Пам'ятник захисникам України ремонтують. Поточні ремонтні роботи на монументі розпочались кілька тижнів тому. Металеву скульптуру, яка раніше покрилася іржею, пофарбували. Колір пам'ятного знаку став світлішим. Палітру комунальники погоджували з начальницею управління культури, спорту та молодіжної політики. Надія Конопацька у дві тисячі шістнадцятому році займалася розробкою проєкту цього монумента.
Хотілося б, щоб воно відповідало тієї задумці, яке, яка тоді у нас була. Бо тиждень тому вони до мене звернулися, екосервіс, щоб я подивилася, в який колір вони планують його перефарбувати. І він мені здався, що він дуже темний. Він повинен бути тоді, по їх задумці, графічний. Але для мене, для тих, хто тоді створював цей проект, для нас це місце не місце трауру, а місце надії. Тому щось хотілося світле. І дійсно, коли ми підняли фотографії під час встановлення, потім на наші свята, коли ми сюди приходили, він дійсно був набагато світліший.
Наступний етап – встановлення нової плитки на сходинках пам'ятника, а також підсвічення ліхтарями пам'ятного знаку. На поточний ремонт пам'ятника захисникам України з міського бюджету виділили близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Замовником поточних ремонтних робіт є ка пе «Екосервіс».
Це зачистка, покраска самого, самої стели, фундаментна підложка буде заложена новою плиткою, зроблено буде відремонтовано освітлення, три фонаря буде підсвічувати наверх цю скульптуру і вічний огонь буде горіти. І зараз на цьому етапі ми бачимо, що ми узгоджуємо, щоб було красиво і колір був, який був до цього. І робимо зауваження цій організації, вони їх виконують.
Про неприглядний вигляд пам'ятника раніше наголошували родичі загиблих захисників, адже саме біля цього монумента проводиться церемонія прощання зі загиблими військовими. Завершити роботи на пам'ятнику підрядник має до першого липня.